Слава Україні! Дівчата, ділюся з новиночкою. Ось таке замовлення ми сьогодні віддали нашій клієнтці з міста Києва. Захотіла вона тюль на кухню. Значить, пошиття входить тюль бамбук з широким манжетом, штора мікровілюр, вручну спеціально виложеним, виложені дві складочки. Бачите, тут така цікава форма в них. Плюс зав'язочки з такої самої тюлі бамбук ми сюди підшили. Виготовили два підхвати червоного кольору. От. Так, цю тюль можна буде підв'язати на, на, на бік, або ж залишити, в принципі, тюль, щоб спадала рівно. Надалі я вам зараз покажу, як буде в різних варіантах. Хто хоче собі таке, можемо відшити. Ціну е, не можу вам озвучити, це все потрібно рахувати індивідуально, тому пишіть на Viber. Контакти є в шапці профіля. Також колір, дівчата, можемо зробити будь-який. І ламбрікена, і тюлі. Це просто якби ідея, яку можна використовувати вже під себе підлаштовувати. Так само і довжину е, карнизу, самого цього ламбрекена, висоту, все можна регулювати. Всі питання вирішимо в частному порядку. Найпростіше вам буде написати мені на TikTok, як ви наш підписник, вам вийде форма з контактним телефоном. Відправляєте вам ваші розміри, ми вам зробимо прорахунок і по предоплаті відіш'ємо. Дякую за увагу, всім доброго здоров'я і миру в хаті. На все добре.